О, бля, ніхера собі. <laughs>
Жека не любить, наверное.
Обожнюю бідони, так як і всі наші хлопці, хто розпаковує посилки, бідони всі просто обожнюємо. Чому? Посилочка з двох коробок з населеного пункту Дорошівка. Давай розпакуємо, тому що форма, як завжди, прикольна. Тобто, коли береш рукою. Чому класно працювати з бідонами? Да тому що туди понапихають прям плотно-плотно. І... О, лезвие нове, хтось поміняв. А то...
А є, да? Купили?
А то вчора хтось поламав.
Надо, надо купити.
Ну такий поламав, саме головне, що поняв, нічого і не скажеш. Буває. Так, роздіваємо.
Угу.
Чікс, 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 чікс. І що в нас в бидончику? А, а щоб легко не було.
Так.
Закручено, поняв? Дай мені хоч кусачки, бо ключів у нас тут явно під рукою немає. Ти поняв? Оце, блін. Це солідно. Виключай, будемо йти по ключ. Так як по ключ нам іти лень, що ми зробимо? Пласкогубцями будемо дрочитися. Бо легше ж подрочитися, чим по ключ сходить. Скажіть, будь ласка, багато хто з вас любить подрочитися кусачками, потім пласкогубцями, потім ще якоюсь хернею, потім плюнуть, потративши п'ятнадцять хвилин, піти взяти ключ. А ну напишіть в коментарях. Я думаю, що нас таких тут присутньо, да? Тому що, ну, з особистого досвіду я бачив такого доволі немало. Ну нічого, покрутить е, пласкогубцями, це ж сплошне задоволення. Ти поняв, ще й саморіз довгий, як собача пісня. Єсть, бонус. <laughs> Один бонус є, зараз другий бонус. Ну, треба щось же ж вам розказувати, тому що ми ж не можемо мовчки просто розкручувати. Ну, я думаю, сходить було б по ключ швидше, але ця лень довбана. <laughs> Так, ну що ж. А, і ще ж, е, нагадаю черговий раз про соняшник, кукурузу і сою. Так що, якщо ж у вас є, то пропонуйте. Не тільки металами ограничуємося, також іще пір'ям, горішком. А, кстати, ти бачив, е, я сьогодні скидав гарбузове насіннячко, трошки дьорнулось. Ну, вірніше, воно не так дьорнулось, як з'явилось маленьке замовлення, яке треба виконати. Трішки там по цінах зміни є. Так, саме головне, є записочка. І крім записочки, є якась штуковинка на аналіз. Отак от воно нормально, коли людина під самий верх положила записку, не заховала її хто зна куди. Да? Що за аналіз?
Трошки підмагнічується, але то, можливо, на зварних швах ось покажи. Іскрильки нема. Іскрильки нема. Щас, блін. Історія вчорашня повторилась. Ну нічого. І що тут у нас? Нікеля тридцять п'ять відсотків. Орієнтовна ціна даної штуки скільки? Плюс-мінус сто гривень. А там тоді вже хай людина вирішує, вигідно їй отаку штуку нам відправити, чи не вигідно. Так. Пакет отакий, як я, блін. Засунули в бідончик за такою диркою. Ні, дирка то де? Е, напишіть, якщо знаєте, а це ж отвір, правильно? Так. Коротше, не вилазить. Знаєте, будемо принудительно витягувати. Е, диви, яка медь. Медь з моментами, бачите, трошки сипеться. Ну, таке краще обстукати, але щоб це капець критично було, то ні. Мислимо. Так. Ти будеш сьогодні виходити, ні? О! Нормально. Диви, навіть трубка мідна. Бачиш, а оце що? Також трубка якась, да? Мідь і мідь. Звичайна, нормальна побутова мідяха. І там ще якась в одній трубці, я думав, то земля, а там якась шерстинка. О, ну нормально. Далі там у нас латунь. десять сімсот, покажи вагу. Зараз даже підсвічу тобі. десять сімсот. Так, це сюди. А у нас є пустий ящичок, щоб висипати латунинку, чи нема? Оце?
Угу.
Ну, оце буде нормально. Так, і висипаємо латунинку. Давай, ідіть, щоб... Оце ось бач, та штуковина, про яку я розповідав. Кстати, класно видно, наглядно. Нікелірована штука, да, ем ен цешка. Чікс, а всередині що? Жовтячок. І дивіться, не прозівуйте отаку штуку, щоб можна її трошки в нержавейку здати. Єсть. Каста не дуже добросовісних, да? Що ми маємо? тринадцять чотириста латуньки.
Що ми далі робимо? Ставимо її до її братиків латунних і бідончик. Бідончик — це в нас електротехнічний алюміній.
Там мінус.
А, мінус навіть. Все, нема. Бідончик у нас це електротехнічний алюміній, вага чотири вісімсот. На сьогодні вісімдесят гривень кілограм. А, чотири сімсот, бо мішок сто грам. Чуть сам себе не всадив, прикидаєте, і таке буває. Так. Продовжимо. Другий ящик теж цього чоловіка. І, о боже, яка неочікуваність! <laughs> Бідончик! І, мабуть, <laughs> явно не пустий. Хтось там мені писав, що тільки дурні здають бідони і тільки дурні їх ріжуть. Дивись, не тільки. Різні ситуації бувають, по різні підходи бувають. Якщо він людині нафіг не нужен, зачем його складати, да? А продай цей бідон, багато желаючих, тим більше, що це... цей бідон явно для молока ж використовувався. Всі ж знають, для чого ця дірдочка, да? Це ж щоб молоко не кисло швидко. А якщо ви знаєте, для чого ця дірка, в коментарях напишіть, почитаємо разом. Так. Так, так, так. Записочка имеется, підглянем. Алюміній звичайний, окрім бідона. <laughs> Ну, само собою, бідон же ж у нас не звичайний алюміній, а той алюміній, який коштує дорого. І якщо ви слідкуєте за каналом, ви все прекрасно знаєте. Так, мішок порвав, варвар варваром. О, дивіться, також бідон з-під молока. Бач, мабуть, чоловік любив молоко.
І з другої сторони теж.
Ну, з другої сторони, там же ж підігрівати молоко треба було, наверное, електротеном, да? <laughs> Ну нічого, ви ж не ображайтесь, ми ж всі любимо молочні продукти. А чому б і ні, да? Якщо дозволяє здоров'я, то не так багато в житті задоволень, чому б тобі в цьому відмовляти. Головне що? Головне морок молока в міру пить, да? Не більше літри, а там буде видно. <laughs> Це ж ти в нормальному стані розумієш, що більше літри б не бажано. А коли в тобі вже літра того священного молока, то вже ніщо тебе не зупиняє. Так, поїхали, попробуємо висипати цей бідон. Диви, в бідоні, от як раціонально використати простір, да? Побитий чавун.
Зараз, я думаю, легко не буде, ну. Хтось притормозив. О, диви. Ложки. А чому? Це що, не йдуть в дорогий алюміній?
Мгм.
Того, що коли її ламаєш, вона лопається.
Угу.
А я би гнулась і йшла б, і була б дорого.
Угу. Угу.
Запам'ятовуйте цей момент. Так, о! Кран і алюмінієвий. Не латунний. Все, все родилось. Е, Оце дивіться. Оцей момент е, фольга. Фольга це, по суті, не чистий алюміній. Він йде в половину ваги. Е, двадцять, двадцять з половиною напишемо. В цьому випадку гарно все зроблено. Здавлено, скидати не будемо. сто п'ятдесят грам скинемо на всякий випадок. Опять ці сто п'ятдесят грам, да? <laughs> двадцять з половиною. Так, і не забуваємо про бідон і не забуваємо, що ми оттарювали ящик. п'ять сто. О, диви, який прикол побачив. Один бідон п'ять сто, а другий бідон скільки? чотири з чим-то, да? чотири сімсот. От вам і стандарти. Де ділося із стандартного бідона? триста грам. До речі, ми не провірили, чи дно не залізне. Ні. Ну тут то видно, а на першому ж не видно. Все, відмінно спаковано, якісно використаний простір. І я думаю, чоловік залишиться задоволеним. Дякую вам за посилочку. А ви ж не забувайте, чекаю посилочок саме від вас. Не забуваємо, пакуємо, відправляємо на Лубни. І якщо все благо, дивимося розпаковку.